Е, Вітаю, мене звати Карина, і сьогодні я хочу е, представити вашій увазі нову квартиру, яку я взяла в роботу. Це двокімнатна квартира в центральній частині міста, е, точніше вулиця Стрітенська. Локація це у нас четверта школа вісімдесят метрів, обласна лікарня п'ятдесят метрів і медакадемія десь сто п'ятдесят метрів пішою ходьбою. Тут дуже ідеальне сполучення як для проживання, так і для здачі в оренду. А тому давайте подивимося квартиру зсередини. Ось маємо, ми стоїмо біля входу, і спочатку ми проходимо, у нас кухня-студія. Дуже просторна, дуже світленька, дуже гарна. На вікнах решітки. Давайте пройдемося по кухні для початку. Маємо варочну поверхню. Працює. Оп, огньок. Витяжка з підсвіткою у нас також працює. Кухня дуже функціональна, все на доводчиках. Дивіться, захований газовий лічильник. Тут, в принципі, на все є лічильники. На вікнах решітки. Далі. Кухня дуже зручна, дуже функціональна. Все відкривається по дотику. Наверху також багато місця для кухонних чи інших якихось потреб, але я туди не дістану. Тут також все, все в дуже гарному стані. Тут у нас внизу ізюмінка, ми маємо вбудований холодильник, також продається, йде в комплекті з квартирою. Все працює. Барна стієчка. Стільці також подарунок. Ще одне вікно. Хочу, щоб ви подивилися на дворик. Це власний дворик. За двориком там є задокументоване приміщення типу сарайчика, навіть два. Додаткова секція батарей. І зверніть увагу на товщину стін. Товщина стін близько метра. В наш час це дуже актуально. І, до речі, взимку в цій, в цій квартирі дуже тепло, а влітку прохолодно. Тобто товщина стін спрацьовує як термос. Тут кухня-студія зроблена під кирпичик. Все дуже в світлих тонах. На підлозі ламінат, скрізь ламінат. Давайте пройдемо далі.
Тут у нас вбудована шафа-купе. Тобто тут з місцем. Тут і тут. Внизу там місце для вішалок, полички, це все залишається, як бачите. Далі в нас тут посередині відкриваємо, тут у нас сумісний санвузол. Дивіться, тобто туалет, рукомийник і сучасна душова кабіна без отих от круглих дверей, де часто збирається пліснява. Тобто стекляні двері є, воно все закривається. Душ. Так, де він там? Все працює, все функціонує. Йдемо далі в спальню. Тут, а, тут ще в коридорі по дорозі до спальні, в коридорі, тобто є іще такі полички. Тут у нас бойлер також залишається, бойлер на підігрів води. Тобто платитимете по лічильникам тільки за холодну воду. І в нас залишається пральна машина. Далі проходимо в спальню. От у нас спальня. Теж все світленьке, під кирпичик, дуже затишно. Це також залишається. Дуже функціональна штука, як для спальні.